Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь у мене постійно шість відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна або скористатися ними двадцять разів. Давайте подивимося, які результати. Наразі це ось ці три палітри тіней. Перша ось така від Ламель Moonrise. І тут бере участь один відтінок. Це ось цей. Четвертий Impression називається. Як бачите, мені вдалося дійти до дна. Це було нескладно, оскільки відтінок рихлий, хоча перед використанням я його перепресувала, так само, як і цей, і ось цей. В цьому я в проєкті ще раніше дійшла до дна, але, бачите, перепресувала і тепер дна немає. Треба буде доходити ще раз. Одним словом, цей відтіночок вибуває. Так, як я його, бачите, перепресувала, його вже менше набирається і він менше жує повіку, що не може не радувати. Так, його наносимо сюди, бо він вибуває. Ось такий відтінок. Так, перший відтінок подивились. Давайте далі. В цій палітрі Secret Santa ось теж від Ламель беруть участь відразу два відтінка. Вона у мене вже теж надломилась, шкода ця палітра. І е, ось ці відтінки, бачите, я теж перепресувала, тобто оцей і оцей. Тут так само вже було дно, але я їх перепресувала і вони тепер краще набираються. Так, а беруть участь у нас ось цей відтіночок. Е, як бачите, я до дна не дійшла. Можливо, є якесь таке невеличке заглиблення. Так, давайте зразу буду казати, скільки раз я ним користувалася. Ним я скористалася сім разів. Тобто мені треба ще тринадцять разів скористатись або дійти до дна. Давайте будемо робити сводч цього відтінка. Ось так він на пальці виглядає. І вже тут будемо переносити, бо цей відтіночок залишається. Ось такий. В принципі, мені подобається. Він такий припилено-рожевий. Так, і наступний відтінок це ось цей темно-бордовий. Ну, він не такий темний, як в рефілі на очах. Тут, мені здається, є більша така виїмка, ним я скористалася вісім разів. Отже, ще дванадцять разів або дійти до дна. Теж робимо сводч. Ось, ось так він виглядає. Тобто ці два відтіночки залишаються. Бачите, він не сильно темніший, він, можливо, трошки інший відтінок має. Давайте нашарую, щоб краще було видно. Ось.
Так, ось такі два відтінки ще залишаються. Так, і наступні три відтіночка у нас вже йдуть в цій величезній палітрі від Glambee Gravity. В мене відтінок сто два. Ой, нуль два. Вона у мене ще більше поломилась, оце дзеркало впало, ще гірше зломилось. Не знаю, хочу від неї вже позбутися. Ось цей третій, оцей середній відтінок, я його просто вишкребала. Це був такий сатиновий зелений, він жахливий був. Я забула, що, що він жахливий, і його нанесла на повіку. Він, по-перше, потінтував мені сильно повіко, потім від нього у мене сльозилося око, і ще плюс, десь через годинки дві-три я подивилася, він прямо такі дирочки утворились на повіці, він у мене повністю зліз. Ну, один жах. Я його виковиряла, його не буду ним користуватись. Так, давайте тепер, які у нас беруть участь. Зараз я їх знайду. Так, перший це ось цей відтіночок. Бачите, тут є невелика ямка. Я ним скористувалась уже тринадцять разів. Тобто ще залишилось сім разів. Не знаю, чи я за сім разів дійду до, з ним до дна. Ну, я постараюсь. Так, це ось такий світлий відтінок. Так, він у нас ще залишається. Так, наступний відтінок у нас бере участь, це ось цей темно-рожевий. Так само, бачите, трішки ямка є. Я ним скористалася всього дванадцять разів. Тобто за цей період два рази, а в загальному дванадцять разів. І, ну, ще вісім разів. В цьому я взагалі сумніваюся, що я дійду до дна за вісім разів, тому що це матовий відтінок ось такий. Так, і він так само залишається. Так, це якось так погано нанісся. Так, і останній відтіночок. Це ось цей останній фіолетовий. Як бачите, я дійшла до дна. Ось таке невеличке, <laughs> але дно є. І для цього мені треба було тільки, скільки раз я ним сказала, п'ятнадцять разів. п'ять разів за цей період і в загальному п'ятнадцять разів. Так, давайте зроблю сводч. І цей відтінок вибуває. І нам потрібно буде вибрати два нових відтінка. Так, давайте будемо вибирати. Беремо коробочку, перемішуємо і витягуємо два нових відтінка. Так, ще так перемішаємо гарненько. Так, давайте перший. Перший, що це? Cat King це нуль п'ять палітра три. Це ось ця. Так, це ось ця палітра. Відтінок третій. Це ось цей рожевий. Ну, в принципі, сатиновий.
Я рада, що він попав. Тут вже, бачите, є така ямка непогана. Тому, думаю, за двадцять разів я в будь-якому випадку дійду до дна. Ось такий відтінок. Він е, краще виглядає, як його садити на клей для глітеру, але теж такий, ну, такі світлі блискітки. Ось такий. Так, і давайте вибирати другий відтінок. Так що у нас уже чотири палітри. Ні, чекайте, ця ж вибуває. Ця вибуває, значить три палітри. Поки що. І ще один відтінок вибираємо. Надіюсь, що це буде сатин. Давайте цей. Це що? Знов Кеткін. Це одинадцять, це вже інша палітра Кеткін. Це ось ця. І це, це четвертий відтінок. Давайте подивимося, що це за відтінок. Так, зеркало прикриємо. Четвертий це ось цей світлий. Ну, так само сатиновий, я рада. Давайте зробимо сводч. Тут теж є така непогана ямка, хоча тут багато цього відтінка і до дна не так-то легко й дійти. Тому що я вже доходила в оцій Кеткін до дна, тут було складно. Ось отак виглядає. Ну, я рада, що це сатиновий. І це дуже красивий відтінок. Це мій улюблений в цій палітрі. Дуже гарно виглядає на повіці. Не знаю, як на сводчі буде виглядати. Ось так. Чи щось видно? Ось. Ось така у нас зібралась гама. Так, і ще я хотіла би додати нове правило. Зараз розкажу про нього. Е, значить, ось цю палітру Глембі я би хотіла до кінця року розхламити, але для цього я хочу використати хоча б от всі сатинові відтінки, оцей середній ряд, фіолетовий, мабуть, ні. Ну і ми, в принципі, вже дійшли до дна, то це вже не цікаво. І тому бонусним відтінком я хочу брати один відтінок з цих. Ну, можна по порядку. Наприклад, взяти перше цей білий, потім золотий і так далі. І в цих чотирьох відтінках дійти до дна. Тобто тут уже не буде двадцять використань, а дійсно дійти до дна. І перший бонусний, я думаю, цей буде світлий, він в куточок внутрішнього ока добре підійде. Так, і в нас буде сім відтінків. Давайте зроблю сводч. Ось такий білий. Багато зараз світлих відтінків, що не може не радувати. Ну, ось така гама зібралась, в принципі, мені подобається. Підходить, підходять всі відтінки один до одного, мені здається. Ну, є з чим робити макіяж. Так, от і все. На цьому я буду закінчувати. У нас підведемо підсумки. У нас наразі беруть участь сім відтінків і чотири палітри. Якщо що я планую дійти до дна, можливо, дойду в цьому світлому за місяць, тому що, я не показала, ось тут там є гарна ямка, бачите? Тому, думаю, не складно. Ну, а всіх інших не знаю, подивимось. Так, всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!